Продовжуємо далі. Тими днями Марія Мір'ям зібралася і подалася, поспішаючи у гірську околицю, в Хеврон, який був на відстані 20 кілометрів.
Це ж її батьківщина, виходить.
Ой, я вибачаюся. Вона ж то знаходиться, це ж до Марії він прийшов.
Назарет?
В Назарет, не в Віфлеєм, де вона, не в Хеврон.
Вона ж то з Хеврону родом, ти говориш?
Так, да. А це в Назареті, це щонайменше 150 кілометрів, так? Це з одного краю Ізраїля в інший край Ізраїля. Так? Це вона таку відстань пішла. Щонайменше 150, а то й 180 кілометрів. Це до Віфлієма 150, а до Хеврона 180 кілометрів.
Молодець.
Так? Це в два рази більше, ніж з Білої Церкви і до Києва. Відстань. І вона сіла більше всього на ослика і потихеньку поскакала. Так? В Хеврон туди, де жили священники. Так, поспішаючи в гірську околицю до міста Юдейського, так? До Хеврону. Вона війшла в дім Захарії і привітала Єлизавету. Так? Нічого, зараз в цій історії дещо буде цікаве, чого ми ще не чули.
Да.
Може, да, не чули. Привітала Єлизавету. І сталося так, що коли Єлизавета почула Маріїне привітання, дитина в утробі її ворохнулась. Йоханан, Іоанчик. А?
Затріпотіла.
Затріпотіла. А ти можеш інший переклад також говорити, дивитися. І Єлизавета сповнилася благодаті, а в єврейському перекладі, правильному перекладі, оригіналі, Єлішева наповнилась Руаха Кодеш, Духа Святого. Тому що це і є благодать, Дух Святий, це і є благодать наша, так? Але в паралельному місці Писання, в українському, ісповнилася Духа Святого Єлизавета. Все по слову, да? <clears throat> Тобто, що ми бачимо? Ще дещо цікаве. Ще до жертви Месії, ще Месія жертву не приніс. Але як Єлизавета, так? Як і Марія Мір'ян, так?
як і Захарія,
Сповнились Духом Святим.
священник, всі вони були сповнені Духа Святого. Бог їм давав Дух Святий.
Угу.
Вони були, ось коли ми будемо далі читати, вони були всі праведниками в Божих очах. Вони жили по Торі, по духовно-моральним заповідям.
Угу.
Так? Ну, це така тема дуже важлива і цікава. Зрозуміло, що всі люди народжуються в гріхах. І ця гріховна природа, вона передається як в тілі, так і в духовному серці. Так?
Угу.
Це всі народились в гріхах. І ми, і всі священники, пастори, і Захарія, і Єлизавета, і Мір'ям, і Йосип, всі народились в гріхах. Але в процесі їхнього життя Бог вирішував цю проблему з гріхом в їхньому житті через жертву тваринок.
Угу.
Жертву тваринок, так? На основі жертви тваринок, на основі виконання Тори духовно-моральних заповідей, вони в очах Бога були праведниками, народились грішниками.
Угу.
Але в процесі свого життя Бог змінював їх, Бог приходив до них, Бог відкривався їм, так? Бог їх до себе привлікав, вони всі молились Богу, вони любили Бога, вони шукали Божого лиця, вони всі з Богом час проводили, так?
Да.
Вони всі виконували шабат, свято сьомого дня, так? Вони всі любили Бога. І Бог недаремно їх обрав, зовсім недаремно. Тим більше священники були. Це люди, які повинні були бути самі наближені до Бога, саме ближче до Бога.
Угу.
І Бог недаремно він обрав повністю, ось ми дивимось в контексті всю їхню загальну сім'ю. Так? І Захарію, і Єлизавету, і Мір'ям. І потрібно розуміти, що Йосип, який родом був Віфлеєма, він також був близько біля них.
Угу.
І він там виховувався священниками, цими Божими людьми. Були різні священники, правда? От. Тому недаремно він Мір'ям, Марію ще знав ще більше всього з тих часів там, де вони жили одне біля одного, Хеврон і Віфлеєм. Так? І Йосип тому і був в очах Божим праведником, який жив по Торі і по духовно-моральним заповідям. Тому в Торі древнього заповіту Божі люди, вони виправдовувались через жертву тваринок в очах Божих, а в Торі Нового Заповіту ми виправдовуємось в очах Божих через жертву жертовного ягняти, так, якого звати наш Єшуа Месія Ісус Христос. Так? Він наша жертва за наші гріхи. Оця думка була важлива, розумієш, щоб нам розуміти. З одного боку всі в гріхах народжуються, а з іншого боку ще не було жертви Месії, а Бог називає їх праведниками. А чому праведниками, ми ось пояснили. Так? Далі. Вона голосно скрикнула, і Бог їм давав свій Дух Святий ще до жертви Месії. На них був Дух Святий. А чому? Бо ми повинні розуміти, що і до жертви Месії Бог спасав людей. Але не люди не своїми зусиллями спасались, приходили в вірі до Бога, а їх обирав Бог, їх Бог привлікав, наближував до себе.
Мгм.
Коли Бог обирає, то він людині і відкривається, являється, говорить з людиною. Оце важливо розуміти, що це теж вони були спасенні по Божій милості і благодаті, оця сім'я священників. Так? Це дуже важливо розуміти. Не своїми зусиллями. Далі. Далі. Вона сповнилася благодаті Духа Святого. І скрикнула, і сказала: «Ти найблагословенніша серед жінок».
Мгм.
Вона не була там, коли ангел говорив Марії: «Ти благословенна, Бог з тобою».
А вона це сказала, повторила.
Так? А вона повторила слова ангела далі. «Благословенна та дитина, що ти народиш.
Мгм.
Але завіщо мені така радість, що мати Господа мого завітала до мене?» Тобто вона не просто пророкує, вона і знає, яким-то чином вона знає, що Марія Мір'ям, вона народить нашого Спасителя Месію.
Бо вона мати пророка.
Мама пророка. Їй Бог і їй, Захарії, яким-то чином Бог відкрив всі ці речі. І ще раз ми говоримо про те, що це одна сім'я. Так?
Мгм.
І предтеча Йоханан Йоанн, <coughs> він був братом Месії.
Ага.
<coughs> Братом Месії. Бог обрав загальну цю всю сім'ю.
Мгм.
Так?
І вона вже знає, вона вже знає. Марія ще діва, Марія ще діва, так? Ще чоловіка немає. А вже Єлизавета говорить: ти народиш Месію, Спасителя. Так? Вона знає, що мати Господа. Так, далі. Завітала до мене, бо тільки но звук того привіту торкнувся вуха мого, як дитина в утробі моїй стрепенулася. Йохананчик, так?
Мгм.
Благословенна ж ти, що повірила, що будеться сказане Господом. Єлизавета, звідки ти знаєш про те, що Бог через ангела мені говорив? Так? І вона говорить, в чому благословіння Мір'ям? В тому, що вона повірила. Марія, де ти взяла віру? <laughs> А вона говорить, це дарунок від Бога. Бог мені дарував віру. Так же ж?
Мгм.
Далі. І ось і мовила Марія, Мір'ям: душа моя Господа звеличує, і дух мій радіє у Бозі Спасителі моєму. Тобто Марія, вона усвідомлює, що своїми зусиллями вона не може спастися, так? Від гріха.
Мгм.
Що спасає від гріха її Месія, так? Господь Спаситель. І це буде її син, так?
Да.
Ну і Батько Небесний. Бо зглянувся він, ось вона говорить, на смиренну свою рабу. І віднині всі роди зватимуть мене благословенною. Тобто Бог бачить наперед, да? Хто, як, яка буде в кого реакція на його слово, на його волю, да?
На його слово.
Для нашого життя.
Мгм.
Бог бачить, хто буде смирятися, слухатись, хто не буде слухатись. Бо Всесильний зробив для мене велике, ім'я Його святе. І з роду в рід дарує Він милість тим, хто шанує Його. Так, ось ми бачимо. Милість і благодать їй дарував Бог, так? Хто шанує Його? Мір'ям, вона шанувала Бога, так?
Мгм. Да.
Бога любила, Бога слухалась, так? Виконувала Його Тору, Його заповіді. Далі. Він явив могуття руки своєї, усіх вальків пихатих думкою сердець своїх він розвіяв. Правителів могутніх він скинув з їх престолів, і людей смиренних натомість він возніс. Людей голодних він обдарував добром, і геть прогнав ні з чим людей багатих. Ну, в першу чергу, духовно тут мається на увазі. Так?
Голодних духовно він обдарував добром Бог. Так, благословив їх хлібом духовним. І геть прогнав ні з чим людей багатих. Так, зачасту, на жаль, багаті, у яких не було духовного голоду, духовної спраги, смирення, страху Божого, не бажали вони духовно від Бога приймати, так, годуватись духовною їжею. Він допоміг народу Ізраїля, слузі своєму. Тобто Марія називає народ Ізраїля слугою Бога. Так? І вона говорить, що він допоміг народу Ізраїля. Так? І все, що вона зараз говорить, в першу чергу це пов'язано з тим, що вона знає, що через неї прийде в цей світ Господь і Спаситель наш, Месія Єшуа, Ісус по-гречески. Так? І вона говорить, згадавши милість, згадавши свою милість, як обіцяв він нашим предкам Авраамові, його нащадкам назавжди. Тобто ми бачимо тут, що Марія Мір'ям, вона дуже гарно знає Тору, буття, всі ці історії про Авраама, про Сару, всі ці Божі обітниці, да, Аврааму, що в тобі, да, в тобі благословляться всі народи, в твоєму насінні. І в першу чергу народ Ізраїля, Божий народ. Так? В першу чергу, в тобі, твоєму насінні. Тобто Мір'ям Марія, вона ці слова розуміє, що мова про Месію в першу чергу, а в другу чергу і пророки, да? І царі, священники, хто там ще був цим залишком, остатком духовним, так? Який обирав Господь. Марія лишалася у Єлизавети протягом 3 місяців, а потім вернулася додому. Знову 150-180 кілометрів назад в Назарет. Для Єлизавети прийшов час пологів, і вона народила сина Йоханана. Так? Іоанна. Сусіди й родичі почули, що Бог подарував їй велику милість, і раділи разом з нею. І сталося так, що коли малому сповнилося 8 днів, вони прийшли зробити йому обрізання і зібралися назвати його Захарію як батька. Так? Це мова про Йоханана.
Але мати хлопчика заперечила: ні, йому належить зватися Іоанном, Йохананом. Так? Бо так сказав Господь через ангела, як його назвати. Гості їй кажуть, гості ж і родичі, вони ж не чули те, що їм ангел говорив, Бог через ангела говорив. Вони ж не знають всієї цієї історії. І вони говорять, що але ж нікого у вашому роду так не звали. Знаками вони почали питати батька, яке ім'я хоче він дати синові у Захарії. Захарія попросив табличку і написав на ній: його звуть Іоанн, Йоханан. Так? Усі були здивовані. Тієї ж миті уста Захарії розімкнулися, язик розв'язався, і він заговорив, славлячи Бога. І на те страх охопив сусідів, і по всій горній країні Юдеї, в Хевроні, де жило священство Боже. Так? Обговорювалися ці справи. Тобто, в першу чергу, між священниками, які жили в тій місцевості. Так? Кожен, хто чув про це, дивувався і замислювався, ким буде це дитя. Бо ж очевидно було, що сила Господня була з ним, з цим дитям. А батько його Захарія сповнився Духом Святим і прорік. Пророцтво. Так? Дуже гарна історія.